DaoSun ріже ціни. Знижки до 50% на 50 моделей столів і стільців. Меблевий дім DaoSun продовжує піклуватися про доступний затишок та комфорт своїх клієнтів і до початку нового осіннього сезону оголошує про старт унікальної акції. На 50 моделей столів і стільців саме зараз діють знижки до 50%. Так ціну знижено на обідній розкладний стіл, який легко вирішує питання економії простору у маленьких вузьких кухнях. Модель при розкладці формує квадрат, за рахунок чого за таким столом комфортно розмістяться до 8 гостей. Стільниця з МДФ з глянцевим покриттям та металевий каркас робить модель довговічною та надзвичайно міцною. До комплекту підійдуть моделі акційних стільців сучасного дизайну. Серед акційних моделей і ось такий елегантний розкішний стіл Венера зі шпонованою стільницею. Ідеальний варіант як для кухні, так і для їдальні. Виробництво Малайзія. До комплекту підійде ось така модель акційного стільця Амур кольору табак з молочними сидіннями. Нагадаємо, на 50 позицій DaoSun саме зараз ріже ціни до 50%. Зверніть особливу увагу на хіти продажу. Серед них обідній стіл «Трансформер», який здатен за декілька рухів з невеличкої консолі, яку можна поставити де завгодно, розкластися до столу для застілля і прийому гостей завдовжки у 3 метри. Механізми зі сталі та високоякісний МДФ дозволять насолоджуватись застіллям довгі роки. Серед хітів продажу і ось такий величний красень сучасного дизайну з металевим каркасом і загартованою скляною стільницею, який одним рухом розкладається у міський стіл для прийому гостей. До комплекту підійдуть ось такі елегантні стільці. Тож обов'язково подаруйте собі доступне задоволення. Поспішайте встигнути придбати якісні та надійні столи і стільці від DaoSun зі знижками до 50%. Завітайте ТРК «Караван», торгово-виставковий комплекс «Курчатовський» та торгівельний центр «Новий континент».